Тож всім привіт-привіт, давайте один одного привітаємо, привітаємо, покажемо наші ручки, пальчики.
Ну що, будемо розпочинати?
Так, і готовність розпочинати.
Привіт-привіт!
Якщо готові, давайте нам ваші лайки, для того, щоб ми розуміли, що ви вже готові. Так, бачу, що Аліночка стелить карематик. Андрійчик, і в нас ще Кейт додається.
Там ще хтось стукає.
Так, Кейт додається, а зараз ми почекаємо хвильку Кейт і будемо розпочинати. А то я дивлюсь, що в когось взагалі немає сили на місці просто встояти.
<laughs> Клас. Ну що, давайте розпочинати.
Так,
Ножка на ширині плеч.
згодно, починаємо.
Поставили? Так. І робимо з вами перекат з однієї, однієї ніжки на другу. На іншу. Вдих нагору ручки. І видих. Вдих. І видих. Тепер взяли ручками як кермо. Угу. Нахилилися вперед. Колінка вдавлені. Ми голівкою тягнемось вперед, попою назад. Спинки рівні. І повертаємо кермо праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Робимо п'ять, чотири, три, два і останній один. Молодці. Тепер нахилилися у правий бік, носики догори. Добре, добре, низько, низько, низько нахилились. І ручку вивели. І стоїмо, дві ручки паралельно підлозі. Стоїмо три, два, один. В інший бік. Нахилилися, потягнулися, молодці. Давайте коліночка рівні ніжки. І ручку вивели, стоїмо. Три, два, один. Молодці. Ручки перед собою. Тепер робимо оберт ніжкою. Поставили на ширині плечей, присіли. Слідкуємо, щоб колінка за носочки не виходили. Стали, інша, оберт, максимально догори. Присіли. Поїхали, в темпі робимо. Один, права, присіли. Два, ліва, присіли. Права, присіли, ліва, присіли. Ще два рази. Права. І присіли. Оберт хороший, оберт догори. Присіли. Останній раз. Права, присіли, ліва, присіли. Супер. Тепер стрибаємо. Ручки, ножки розводимо в боки. Поїхали. Десять, дев'ять, вище, вісім, сім, молодці, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, вдих. І видих. Аліночки так стрибають класно. Вдих, Аліна, вже дихаємо. Не стрибаємо, видих. Супер. Тепер сіли. Ніжки і ручки на ширині плеч. І зробили столик. Підняли попу так, щоб у нас тулуб був паралельно підлозі. І стоїмо. А я дивлюсь на вас. Де столики ваші?
Богдан, Андрій, що ви дивитесь? Давайте робити. Аліна, давай піднімай, ніжки постав, дивись. П'яточки, носочки стоять. І ми піднімаємо попу просто догори і стоїмо. Давайте всі зробили, стоїмо усі разом. П'ять, чотири. Аліночка, бачу ручку, що в тебе за запитання? Всі опустились поки.
Мікрофончик включи, будь ласочка.
Я хотела сказать, я просто, меня, я падаю просто.
А ну, покажи, чого ти падаєш. Постав ніжки. Ну, супер, ти втомлюєшся просто. Так?
Нет.
Так, давай. Так все ти правильно робиш. Давайте усі зробимо, поставимо три секунди.
И можете, пожалуйста, сделать так, чтобы мы могли включать микрофон?
Так, пані Ірина, допоможіть нам. Ну, давайте ми тільки у кінці заняття, щоб зараз ми з вами могли займатися.
Давайте ми так. Бо тому що ви будете один одному заважати, а в кінці заняття підняті ручки і всі питання ваші, звичайно, ми послухаємо. Але для цього треба гарно тренуватися, тому поїхали.
Сіли в метелика поки. Сіли в метелика і крильцями машем, машем крильцями. А ну, покажіть, супер, класний метелик. Ручки назад. Правою ручкою праву ніжку самі легенько притиснули, обережно. Угу. Розслабили ніжки. Тепер лівою ручкою ліву ніжку. Молодці. Супер. Лягли тепер на лівий бочок. Взяли праву ніжку за носочки. Пам'ятаєте, ми з вами робили, хто був? За, за пальці. За пальці взяли. І відкриваємо, розгинаємо ніжку і тягнемо до себе і опустили. Спочатку вирівняли колінку, потім потягнули, а потім опустили. Поїхали, п'ять разів робимо. Один, потягнули, опустили. Два, потягнули, опустили. Три, потягнули, опустили. Чотири, потягнули, опустили. І останній п'ять, потягнули, опустили. Молодці, інший бік. Лягли на правий, ліву ніжку. Зараз, я, там, мабуть, мене погано видно. Так. І приготувались. Так само за пальчики себе взяли, витягнули, потягнули, опустили раз. Витягнули, потягнули, опустили два. Витягнули, потягнули, витягнули, потягнули, опустили чотири.
Аліночка, в тебе піднята ручка. Щось терміново?
І останній. А я знаю, що Аліночка, вона скаже, що болить під колінками, да?
У меня получается, а у меня просто нога ровно не может.
Я знаю, це така важка вправа. Давайте тоді іншу робити зараз. Сіли на попку.
Закинули праву ніжку на ліву. Максимально скрутили її в бік. Так. І закинули е, ліву ручку на крестак до правої ніжки. І завернулись до ноги. До ноги скрутили спинку. Себе штовхаємо лікоть у ніжку і скручуємось до ніжки. І так сидимо, дихаємо. П'ять, чотири, молодці, три, два, один. Змінили ліву ніжку на праву. Праву ручку лікоть уперли так, у ніжку і скрутились до лівої ніжки. Угу. Намагаємось носик за спинку завернути. Це я на вас дивлюсь, а ви можете скручуватись добре. Молодці, сидимо ще. Три, два, один. Супер. Ніжки в боки, ручки вперед, спинки рівненькі, колінка вдавлені. І носочки тягнемо і скорочуємо на себе. Натягнули, скоротили так, щоб у вас п'яточки відірвались від підлоги. Натягнули, скоротили, натягнули, скоротили. І ще три, два, один. Молодці. Тепер спинку розминаємо. Стали так, щоб колінка і ручки на ширині плеч були. Угу. Робимо вдих. Прогнули спинки і видих. Підборіддям до пупка тягнемось, до животика. Вдих прогнули. І видих. І останній раз вдих. І видих. Стали тепер так, щоб у нас коліночка була на ширині плечей, спинки рівні, рівні. Взяли правою ручкою через бік праву п'яточку. Так, уперлись на ніжку, на п'яточку. І попу штовхаємо вперед, а плечі назад. Такий лайт-варіант містка. Супер. І через бік вийшли. Тепер в іншу сторону. Так само взяли ліву ручку на ліву п'яточку. І таз вперед попу, а плечі назад штовхаємо. І стоїмо ще три, два, один. Супер, молодці. Лягли тепер на животик.
Андрійчику, виконуй вправи. Що ти ручку тягнеш? Що хотів запитати?
Просто мені ця вправа попередня була важка.
Ну, давай наступну робити, якщо важко, то ти зачекай, пропускай. Давай далі. Зараз буде дуже легка вправа. Лягли на лікті, животик лежить. І закинули догори праву колінку. Животик намагаємось не відривати від, від підлоги. Так, закинули, а ліву ніжку зігнули.
Так. І взяли ручкою, правою ручкою ліву ніжку. Крест-накрест взяли і притиснули п'яточку до себе. І лежимо. Так, щоб п'яточка до попи дійшла. Супер, молодці, змінили. Тепер закинули ліве стегно догори. Животик лежить на підлозі. І зігнули праву ніжку. І лівою ручкою до ніжки. І притиснули її до попи п'яточку. Молодці. Супер. Так, тепер, ану покажіть мені берізки. Пані Іра казала, що ви стояли довго в берізках. Давайте зробимо. Нагадую, ми максимально вгору виштовхуємо ніжки і попу, ручками підтримуємо спинку, коліночка вдавлені, і отакі угли, кути прибираємо, щоб ніжки дивились у нас перпендикулярно до стелі. Стоїмо, а я йду дивитись на вас. Так. Аліна, давай, ручками підтримуй, підтримуй ручками. Віолетта, супер. Аліночка, не бачу твої. Валюша молодець, Марго, Богдан, <laughs> бачу лише ноги. Так, Андрій молодець. Так, Єва, бачу тільки небо, не бачу. А всі інші без камер. Так, стоїмо, ну зробили, давай, Аліночка. І стоїмо ще п'ять, чотири, давайте всі разом. Усі разом стоїмо ще три, два, один. Поклали попу, молодці. Поклали попу, обняли ніжки. Спинки кругленькі. І робимо їжачка. Катаємось на спинках від копчика, від попи до шиї. Робимо таких три прокаточки. Поїхали. Три, два, молодці. Один. Остались лежати, ножки догори. І п'яточками крутимо, як на велосипеді ніжки. Крутимо, крутимо, крутимо. І пришвидшуємось. Швидше, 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 максимальна швидкість. Видохнули, задня передача. Повільно крутимо ніжки назад. Крутимо, крутимо. І пришвидшуємося. Швидше, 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 хто швидше, максимум. Боже, які молодці. Супер, видихнули, поставили ніжки. Так, ручки догори. Ніжки вирівняли. Спинки на підлозі. Зігнули праву колінку. І в лівий бік її до підлоги притиснули. Плечі і спинки лежать рівно. Не піднімаємо отак плече за ногою. Угу. Як знаєте, як е, як близно ви так ви склались. Так. І змінили. Тепер ліву колінку підняли і в правий бік її притиснули. Плечі лежать, особливо ліве плече.
Так, молодці. Тепер ніжки поставили, підняли плечі, ручки у нас рівненько паралельно підлозі. І ми ловимо долонькою, ловимо п'яточку. І робимо таких десять разів. Праву ловимо ліву. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, плечі якомога вище, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Прес наш відпочиває. Ми дихаємо, вдих, видих. Супер. Повернулись до спинки, стали на ніжки, ручки. І робимо зараз, дивіться, у нас е, дві точки опори, це колінка, права, ліва на ширині плечей. І ми робимо випад на третю точку, це наше плече. На ліве давайте спочатку. Ліве поставили і праву ручку догори відкрили. Відчули, що ми стоїмо на двох колінках і на плечі лівому. Ручку відкрили так, щоб до е, стелі ладонька в нас, долонька була. І закриваємо, плескаємо долоньки і відкриваємо. Робимо три і відкрили. Два. Молодці, відкрили. Один. Відкрили. Змінили плече. Тепер на праве так само. Дві колінки на ширині плечей. На, на праве випад зробили, ліве відкрили догори. Супер. І плескаємо в долоньки. Один. І відкрили. Два. І відкрили, молодці. Три. Відкрили. Два. Відкрили. Стоїмо. Молодці. Супер. Вийшли з позиції. Сіли на ніжки. Так. Ручку ліву перед собою, рівненько притиснули. Дивіться, якщо ліва, то ми вправо її. Лікоть рівний, дуже обережно. Так, не дуже сильно тиснемо. І змінили право в лівий бік. Молодці. А тепер на уважність приготували лікті і наружу. Так, по, позмінно. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. А тепер до себе. Так, а ну хто швидше давайте. І тепер два паралельно праворуч. Угу. Лікті піднімайте вище. І два ліворуч. Молодці. Тепер взяли замочок. Угу. І місимо тісто. Місимо, місимо, місимо. Так. Ручки наші працюють. Супер. А тепер сядьте до мене спинкою і покажіть мені замочок. Права ручка вгорі, ліва знизу. І зустріньте їх у замочок за спиною. Так, перевіримо спинки. Аліна, ручку одну догори, одну знизу. Праву підніми догори, догори. Так, і тепер їх за собою, дивись. Ні. Аліночка, повернись до мене, будь ласка. У рожевій кепці, дивись. Ти підняла праву і за голову опустила, а ліву знизу.
Бо ти їх знизу обидві. Так, так, і знизу друг. О, молодець. І тепер до замочка рухайся. Марго, молодець. Аліночка, давай. Клас, Валюша, супер. А тепер змінили ручку, ліва догори. Богдан, Богданчику, розвернись до мене спиною, щоб я побачила. Спинкою розвернись. Так, і зміни ручки. О, Марго змінила, супер, бачу, молодці. У кого не зустрілись, нічого, треба працювати над спинкою. Угу. І коли сидите за комп'ютерами або за гаджетами, слідкуйте все, опускайте ручки, слідкуйте за тим, щоб ви не, е, не схиляли спинку, а рівненько сиділи. Все, Аліночка, опускай, опускай. Давайте ми з вами спинку підкачаємо. Лягли на животики. Будемо робити парашутистів. Ніжки, ручки на ширині плеч. Ми будемо відривати ручки і ножки нагору. І, опуск... і обережно вниз ми не ляпаємо ручки так, щоб до підлоги було. Ми бережно, дуже повільно кладемо на підлогу. Поїхали. десять разів усі разом. Богдан, що ти дивишся, давай робити. Лягай, будемо спинку качати. Поїхали. І нагору раз. І опустились. Нагору два. І опустились. Нагору три. І ножки, ручки піднімаємо. І опустились. І чотири. І опустились. П'ять. Опустились. Шість. Опустились. Сім. Опустились. Вісім. Ще трошки опустились. Дев'ять. І останній раз. Десятий. Летимо. Тримаємо ручки. Я йду дивитися на вас. Летимо, летимо, летимо. Ще п'ять. Чотири. Андрій, що ти дивишся, не робиш? Три. Два. Видихнули. Все, лягли, відпочили. Клас. А хто знає, як робити корзиночку звідси? Так, Аліночка, якщо знаєш, покажи. Молодець! Супер! Усі робимо, як Аліна, корзиночку. Розповідаю, ми лежимо, зігнули ножки, взяли якомога вище, докуди дістають ручки, ну, за носочки, а якщо у вас виходить вище носочків, то вище беремо. І натягуємо ручка, ручки ножками. І виходимо в таку корзиночку. Угу. А я йду дивитися на вас. Так. Супер, молодці. Валюша і Аліна не бачу, але, мабуть, ви робите. Богдан, ну супер. Супер, видихнули, лягли. Я вам розповім, що цю вправу дуже класно робити з батьками. Дивіться, наприклад, мама спочатку робить, ви підходите і за ножки допомагаєте, берете за носочки і тягнете до себе. А потім ви робите, і мама дуже обережно тягне до себе, щоб у вас якомога вище піднялись плечі. Да, Аліночка, кажи.
Кажи, кажи. Ір, а можеш вимкнути?
Да-да-да-да.
А, я
Мікро... Ні, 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 мікрофончик просто.
зависаю, да?
Я включила, просто я ж не можу включити.
Я зависаю.
Так, трішки.
Включены.
Так, включений, чуємо тебе, сонечко, кажи.
Угу. Так, Аня.
Когда я на Новом Буге была, я ходила на танцы, это мы все делали.
Я таки зрозуміла,
Корзинку делали. Поднимали нас.
я бачила, що зазвичай цю вправу знають. Так, так. О, супер. І це дуже круто робити, коли вас двоє у парі. Коли спочатку ти тягнеш, а потім тебе тягнуть. Клас, супер, все. Так, стаємо на ніжки. Ніжки на ширині плеч. Підняли до себе колінку. Якомога вище. Зробили таку чапельку. Угу. І працює носочок назовні, робимо коло. Робимо три, два, не падаємо, стоїмо один. Супер. Тепер цю ж ніжку взяли п'яточку і до попи притиснули. Колінка не в бік, колінка приклеєні разом. Стоїмо на одній ніжці. Стоїмо, я йду дивитися на вас. Як ви рівненько стоїте. А що ж таке хитає вас, а? А що ж таке хитає? Стоїмо. Опорну колінку втиснули, Аліночка, давай. Так, змінили. Закинули ліву, якомога вище. Так. І працює в нас носочок назовні. Три, два, молодці, один. Клас. Тепер ліву п'яточку до попи, коліночка разом. І стоїмо на одній ніжці. Стоїмо ще три, молодці. Два, один. Клас. Ніжки ширше плечей. Робимо млин. Ліву ручку до правої ніжки і носик догори. До стелі завернули. І змінили. Праву ручку до лівої ніжки. І ще раз зміна. І ще зміна. І ще. А тепер швидко-швидко зміну робимо. Три, два, один. Так, взяли лікті. Взяли лікті, розслабили спинку. І увага, тепер ми тулубом малюємо знак безкінечності. Хто знає, як це буде на англійській? Інфініті малюємо. Права, ліва. Це як вісьмірка, яка лежить. Угу. Розслабили спинку повністю. Ручки поставили і вперед пошагали, покрокували. Лягли. Так. І догори тепер назад покрокували. І ще раз вперед, швидко, швидко, швидко лягли. Лежимо. І догори. Швидко, швидко, швидко піднялись. І останній раз вперед. І догори. Молодці. Фух, все, видихнули, поплескали собі, ви молодці. Усім дякую за руханку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Трохи позаймались. Марго вже в шпагат сідає. <laughs> Так, Аліночка, бачу, Андрій, Аліна, Валюша, ручки. Давайте. Зараз я музику вимкну собі.
Так, Аліночка, будь ласка.
Я умею делать колесо.
Клас. Бо ти на танці ходиш, так?
Да, на бамбуге ходила.
Я також вмію робити колесо.
Я в
Так.
Молодець.
Николаеве.
Валюша, будь ласка.
Надсилай нам відео. Так, Валюша.
Я хотіла подякувати. Да, я хотіла подякувати за заняття. Я робила не все, бо вас було не видно. О, тепер і вас видно, коли я поскаржилась.
<laughs> Бачиш?
Дякую за руханку. Дуже класно.
І тобі, Валюша. І тобі дякую. Так, мабуть, мій інтернет бажає кращого. А Аліна там вже колеса робить.
Так, трішечки підвисала, але... Так, Аліночка, будь ласочка.
Клас.
Смотрите, что я умею делать. Сейчас, еще раз.
Так, а що це таке?
Это я делаю вот так, делаю вот так ножки и стою на одной ноге потом.
А, я зрозуміла. Це...
Так вот. Это сложно.
Дякую, Аліночка, що поділилася.
Молодець.
У нас Аліни спортсменки.
У нас дві Аліни, так, дві Аліни такі енергійні.
Одна стрибає, одна колесо робить. Так, Андрійчику, в тебе рука піднята вже давно, тому слухаємо тебе.
Так.
Я не робив дуже багато вправ, тому що м, ви зависали, але заняття дуже сподобалось. Дякую вам. І, до речі, я вмію робити віджимання.
Клас, супер. Оце мій інтернет, він, мабуть, дуже погано чогось ловить на вулиці, а у будинку в мене зараз місця нема. Тому буду щось робити з роутером, обов'язково.
Так, у нас ще Марго ручки, ручка піднята. Марго, будь ласка.
Я, я хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалось, вона була дуже енергійна, мені, в мене вже сили появились на сто процентів, а зранку взагалі не було сили, от, а тепер вже є.
Клас.
І я хочу вам по- пожа- побажати гарного вам дня та мирного неба, і я вас дуже сильно люблю.
Дякую. Дякую, Марго. Ми тебе так само дуже любимо і тобі сьогодні гарного, продуктивного дня. Дякую, що долучаєшся до нас. Так, у нас ще Кейт і Віолета ручки підняли.
Так, Кейт, будь ласка.
Дякую за заняття. Я була без камери, тому що у мене трохи поганий інтернет. І ця руханка була дуже, ну, я розім'ялася дуже прям. Мені дуже сподобалось.
І тобі дякую. Тобі дякую. Так, бачиш, і в мене поганий інтернет, але я не можу без камери. Так, Віолета.
Віолеточка, будь ласка.
Я просто ходжу на гімнастику, та й можу все добре робити.
Клас. Так, нам треба тоді буде ще заняття окремо для тих, хто ходить на гімнастику або танці, такий, знаєте, level up по складності робити.
Я все можу.
Тому що я думаю, що для вас це було дуже легко.
Так, до речі, гарна ідея дуже.
Це стретчинг.
Так, ой, Віолета, ти щось хотіла додати? Включи ще раз мікрофончик.
А ви любите собак?
Я? Та я обожнюю, зараз я погукаю, я вам покажу, у мене дві великі.
Дивіться.
Іди сюди.
О, у Віолети теж собака. Але вона спокійна, не займається.
От, от, оце моя собака.
А у пані Марині активна собака, вона займається.
Да, я їх закрила, бо вони б не дали мені позайматися. Це Дора. Пандора. Скорочено Дора. О, клас, Віолета, яка вона прикольна. А як звати? Доркін.
Мікрофончик тільки, Віолеточка, включи, будь ласка.
Їй два роки, вон... її звати Луна.
О, яке гарне ім'я, мені подобається Луна.
Ну, все. Треба буде організувати посиденьки з собаками. Оскільки в мене нема, то організатором буде пані Марина.
Руханку з собаками.
Або руханку собак.
Руханку з собаками треба.
Я, правда, не впевнена, що ви дуже нарухаєтеся, якщо будуть вам собаки допомагати. Так, у нас ще одна ручка Аліна, і будемо відпускати пані Марину, тому що і собакам теж треба час приділяти.
До побачення. Ем, у мене дві папужки.
Пока-пока.
Одна дівчинка, один хлопчик. Дівчинки три, а хлопчику два.
О, це, це ти дуже рано встаєш, бо в мене була папуга, і вони з самого ранку починають вже цвірінькати.
Я теж рано.
О, це в мене друга собака прийшла, до речі, Кеті.
Так, Алінка, ще твоє запитання?
Її Катюха звати.
Э, ста- я, вы представляете, я когда-то заснула в двенадцать часов ночи, а проснулась в шесть утра. А когда-то вообще проснулась в три утра.
Ми уявляємо. Ми, ми так і живемо.
Когда-то я ночью вообще проснулась в три утра. До пяти. Я закат увидел.
Да.
Он был, ой,
Аліночка, діти можуть і не таке. Ми знаємо, що діти можуть вставати рано, лягати пізно.
Так.
Ну що, мої любі, дякуємо вам за руханку, пані Марина, дякуємо вам. Відправляємо вам наші сердечка, бажаю вам такого енергійного настрою, як у вас є, гарного дня. Ну, а ми ще зустрінемося, тому що попереду багато цікавих занять, я вас чекаю. Гарного дня, бувайте!
Усім
І пані Марина зависла, тому па-па.
па-па.